Сьогодні бригадам енергетиків компанії ДТЕК вдалося прорватися до пошкоджених електромереж поблизу Авдіївки. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова і найбільші бізнеси групи СКМ ДТЕК і Метенвестметінвест Холдинг за дорученням Ріната Ахметова у кризовій ситуації об'єднали зусилля щоб надавати максимальну допомогу мирному населенню в містах в зоні конфлікту і не допустити гуманітарної катастрофи. В связи с резко обострившейся ситуацией по всей линии разграничения на Донбассе Ренат Ахметов принял решение объединить все усилия активов гуманитарного штаба для того, чтобы не допустить гуманитарную катастрофу, экологическую катастрофу и помочь мирным жителям. В 12.04 мы получили разрешение на работу. Две бригады уже приступили к осмотру. ОБСЕ сопровождает, а это залог того, что с высокой долей вероятности зеленый коридор нарушен не будет, и мы выполним то, что и должны были выполнить. Я очень-очень опасаюсь двух факторов. Первое, мы на сегодняшний день до конца не знаем объем нарушений, разрушений. Если это просто провода, лежащие на Земле, мы сделаем очень быстро, и сегодня люди увидят свет. Если все-таки обстрелы были очень серьезные, если все-таки повреждены опоры, восстановление займет чуть дольше. Штаб Ахметова готовий надати допомогу пораненим мирним мешканцям по обидва боки лінії розмежування, а також продовжує підтримувати людей продуктами. До Авдіївки мобільні бригади волонтерів вже доправили 10 тонн провіанту для забезпечення гарячого харчування. А Авдіївський коксохімічний завод весь час тримає тепло в оселях міста. Ми працюємо круглосуточно, не ні у хаті з того міна. Зайшло або тому ми стою, що живе і. Я уверен, что у нас получится восстановить и город завод.